Всім привіт! Ми сьогодні знову у Львові, і я вас запрошую до магазину SinSay. Вже є нова колекція. Таке цікаве взуття, вже таке літнє, весняне. От, маленькі сумочки. Давайте подивимось ціну на ці сумочки. Чорний бежевий колір. Не люблю я ці цінники, тому що не швидко орієнтуєшся. чотириста гривень. Такі маленькі цікаві сумочки. Зараз глянемо. Ще має довгий ремінець. Такі компактні. Так, а що взуття? Ну, кеди такі собі, я би такі собі точно не придбала, бо виглядає, що вони дуже резинові і будуть парити ногу. Ціна їх двісті сімдесят дев'ять гривень. Ці білі значно цікавіші, і їх ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, але знову ж таки це замінник, і якість, значить, буде така собі носіння. Бачите, вже протертий. Мені сподобалась така кофточка, такий світшот, молочний колір, дуже цікавий комірець, точніше його відсутність. Такий замочок. Вартість п'ятсот гривень, я вже округлюю ту гривню. От, але що мені не подобається, то це її низ. Дивіться, підкладка. Така вона тепла. Так, я йшла до платічка, але побачила тут ще футболки. Давайте перш на них глянемо. До речі, якість футболок, на відміну від іншого одягу, у SinSay мені дуже і дуже подобається. Давайте дивимося одразу ціну. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така, цікава. Має такі бусинки, а ну як вони кріпляться. Ага, дивіться, вони мають таку закльопку, тобто вони не повідпадають вам одразу. Досить міцно. Цікаво. Можна брати. Так, ну і що, ті плаття, до яких я йшла одразу, перед тим, як футболки відволікли мою увагу. Вартість такого платтячка сімсот дев'ятнадцять гривень. Так, давайте візьмемо розмір, більш, більш-менш підходящий. Гарна тканина. Плаття має підкладку до самого низу. Отже, просвічуватись воно не буде. Дивіться. Мені здається, на літо, на, на теплу весну саме те, що потрібно. Гарне платтячко.
Також є у чорному кольорі, але трошки інша модель. Тут вже залишився тільки рукавчик такої текстури, такої тканини. От. І це плаття буде коротшим значно. Вартість такого чорного п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така маєчка в'язана. двісті сімдесят дев'ять. Якщо ви любите рожевий колір, то для вас в новій колекції дуже багато буде речей. Почнемо з такого, з такої сукні. Сукня в пол дуже довга. Так, і вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона ніби з такої сіточки, але ще має підкладку. Сорочки по чотириста гривень. Такі в полосочку, такі однотонні. І ось ці. Ціна одна чотириста гривень. Рожевий піджак сімсот дев'ятнадцять гривень. Чудові ціни сто шістдесят дев'ять гривень. Написано на цій стійці, але зазвичай вона просто привертає вашу увагу і ціни не відповідають. Ну, так само, бачите, двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось така сукня. Ось. А написано сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз будемо шукати, що тут є за сто шістдесят дев'ять гривень. Можливо, ця? Ні, двісті шістдесят рожева. Давайте вже подивимося на рожеву, якщо так. Має таку спідничку. Так. О, знайшли. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така сукня. Візьмемо приміряти. Вона є в блакитному кольорі, в бежевому і в рожевому. Светрики знову такі, я бачу кольори тільки блакитний, рожевий і бежевий. Е, скільки коштує такий светрик? триста дев'яносто дев'ять, ну чотириста гривень. Ну, звичайно, така резиночка, і мені здається, що вона може досить скоро і розтягнутися.
А ось це вже більше по моїй частині світшоти. п'ятсот п'ятдесят гривень. Але знову ж таки він тепленький. Нова колекція пальто. Дивіться, яка мода. <laughs> Воно повністю в катишках. Я в шоці. Так, його вартість тисяча гривень. Таке блакитне, також тисяча. Вони тоненькі такі на весну, на, теп... на прохолодну. тисяча гривень це. Так, коричневе тисяча двісті. І ось таке рожеве також тисяча двісті. Ну, навіть на камері видно, що воно, воно трошки таке затерте. Також у Сінсеї є взуття. Різні такі ботинки бачимо. Ось ці бежеві, наприклад, вісімсот п'ятдесят босоніжки на підборах. Скільки босоніжки? М-м, не видно ціни. Так, дивимось далі, що ще є з ціною. шістсот гривень такі ботинки, чоботи. <laughs> Ось такі цікаві, п'ятсот дев'ятнадцять. Чоботи снігуроньки. Що це? Так, і ось такі. Ці в нас скільки? сімсот п'ятдесят. Далі взуття. Такі кросівочки. сімсот двадцять. Такі рожеві. Так, з цінниками все складно. Немає на рожеві ціни. Ось ці цікаві такі кольорові. шістсот гривень. Є ось такий розпродаж від ста тридцяти дев'яти гривень. Різні там кофти, джинси. Ну, зрозуміло, що за сто тридцять дев'ять буде якийсь гольфік чи щось таке. От. І, до речі, тут є такі светрики по двісті сорок гривень. Ось так виглядає ця сукня. Мені подобається, але подобається саме в такому вигляді. Проте в ній ще є ремінець. Його можна затягнути. Зараз зав'яжу, подивимось. Звичайно, що в такому стані вона підкреслює краще фігуру, виділяє талію, але я більш люблю такі вільні фасони, тож це платтячко я би носила без ремінця.
Ось так. Такий рукавчик, дуже приємний до тіла. Коротше, плаття супер. Така дівчинка-дівчинка. Вділа я цю сукню за сто шістдесят дев'ять, здається, гривень, і вона мені не сподобалась абсолютно. <laughs> Вона покаже всі ваші недоліки, все, що ви хочете приховати, буде на очах. Так, і поверх оділа ось цей, це таке пальто. Пальто, до речі, коштує тисячу гривень і виглядає досить-досить непогано. Має такі кишеньки, застібається на пуговки. Ремінця до нього я не бачу, і мені здається, що він навіть не передбачений. Ось. Ось так. Гарно. Я думаю, що на нього варто звернути увагу. І якщо ви собі шукаєте таке весняне пальто, то можете взяти його. <laughs> Непогано. Так, ну трошки подивимось тепер на піжами. Ось така піжама Барбі. Ну, собі би я таку не взяла. Не знаю, комусь може подобається. чотириста гривень, тут футболка і шорти. Так, що це зелене? Зелена Happy написано футболка і шорти. Ціна, ціна, ціна. п'ятсот гривень зелена. Так, ось така Hello Kitty п'ятсот гривень. Також футболка, також шорти. Ось ця цікава досить. Такий колір приємний для очей. чотириста гривень. Футболочка, але матеріал вже інакший. Футболка і шорти. Шорти мають такі рюшки внизу. От, якщо порівняти цю футболку і цю, то ця більш натуральна, навіть ця рожева. Ось, а ця така виглядає більш синтетичною. Я дуже люблю натуральні тканини. Так. Ось такий комплект. Це у нас футболка і також шорти. чотириста гривень. Футболка білосніжка. Ось така є і ось така. Цей комплект йде зі штанами. Такі широкі штани донизу. Білосніжка. Коштує п'ятсот гривень зі штанами і з шортами. Шорти такі самі. чотириста. А що би ви обрали? Штани чи шорти? Ну і раз вже почали дивитись піжами, то є ось такий, я так розумію, домашній костюм. Я би не назвала це піжамою. Всередині якраз такий, як я люблю таку тканину. От. Так, вартість такого комплекту шістсот гривень. Довгий рукавчик, кофта і такі спортивні штани. Ще є така, чи то сорочка, чи то просто подовжена футболка.
з котиками двісті вісімдесят гривень коштує. Наступний комплект зі штанами п'ятсот гривень, але знову таки матеріал такий, такий не, не такий натуральний. Ага, це така сама, як була е, та, що я говорила з шортами. І ось досить цікавий комплект кофта і довгі брюки, штани. шістсот гривень. Такі домашні халати в різних кольорах, рожевий, чорний навіть є, дивіться. Вартість такого халату чотириста гривень. Атласна тканина, має ремінець, такий досить, досить короткий. Є чорного кольору, є такий рожевий. Ага, рожевого і надпис є на спині. Так, його вартість п'ятсот п'ятдесят. І давайте ще глянемо, мені дуже-дуже сподобався ось цей. п'ятсот п'ятдесят гривень також коштує. Має ремінець. Досить цікава тканина в нього. Так. Ось такий. Подивіться на цю тканину. От. Цікаво виглядає і колір приємний. Такий спокійний, не надто білий і, і навіть не кремовий. Важко назвати цей колір. Так, і ще є такий тепленький халат. Його прив'язали до стійки. Дістанемо інший. Ось такий тепленький, він коштує в нас сімсот дев'ятнадцять гривень. Має капюшон. Такий халат після душу можна надіти. На текстурі в нього такі Мікі Мауси. Мені спочатку здалось, що це дитячий одяг. А ні, це такі, бачите, написано колготи, легінси. Їх вартість сто дев'ятнадцять гривень. В такому сірому кольорі. Вузенькі донизу. В сірому і в чорному кольорі. Так, чорні, до речі, також сто дев'ятнадцять.
Маєчки по сто гривень, чорні, білі і навіть є ось такі оливкового кольору, зеленуваті. Великий вибір джинс. Ціни також різняться, наприклад, такі шістсот гривень, ці у нас, ну, також шістсот. Так, сімсот двадцять. Абсолютно різні, багато розмірів, багато видів, багато кольорів. Ось такий коротенький огляд товарів у SinSay у нас відбувся сьогодні. Обов'язково завітайте та знайдіть щось для себе.